Коли це все почалося, я навіть не міг подумати, що в 21 столітті люди спроможні на таку жорстокість. Були обстріли, ми бачили трупи, як і мирних, так і військових. Він сказав, що ми разом готувалися в Житомирській базі. Шапки припідняли і сказали: «Бегите вперед, поднимите руки вперед и просто бегите, не оборачивайтесь, обернетесь, пристрелим». Я пережив власну смерть. Війна знищила місце, де я працював. Окупанти мене тримали в полоні, відібрали гроші, ну, майно, яке в мене було. Коли це все почалося, я навіть не міг подумати, що в 21 столітті люди спроможні на таку жорстокість, на таку грубість. На сусідню країну, яку вважали братньою, піти і вбивати. Пережив я чимало, тому що ну, я не вірив в це все. Я до кінця сидів в себе вдома. Думав, що наша гвардія справиться з окупантами, які прийшли в Бучу. Но, як же я помилявся. Мої, так сказати, пригоди починаються 4 березня, коли окупанти прийшли на склозавод. Я прокидаюся зранку, бачу себе під вікном, у мене другий етаж, дивлюсь на низ з вікна, бачу, ходять солдати з георгіївськими стрічками на уніформі, з автоматами, перевіряють прохожих. І я розумію, що все. Все. Я тоді сидів тихо, як миша в себе вдома. І це мене не по суті, і врятувало, і ні. Тому що окупанти прийшли ввечері, десь приблизно в 5 годин вечора. Постукали в двері, сказали: «Открывайте, или буде хуже». Попробували витягнути двері, виламати, на них не вийшло. Ну, я не подавав жодних признаків, що я є в квартирі. І тоді вони прийняли спроби виламати двері за допомогою автомата. Тобто вони стріляли в двері, в замки. Ну, слава Богу, мої двері витримали. Замки заклинили, і я просто залишився в квартирі. З думкою те, що я пережив власну смерть. Це, звичайно, неприємно згадувати, тому що я вже тоді прощався зі своїми близькими. Тоді ще інтернет був, зв'язок. Я просто своїм близьким відправляв голосовушки, що всіх люблю, всіх обнімаю. Прощавайте.
Слава Богу, вони тоді не добралися до мене. І я просто 4 березня відсидів тихо, 5, 6. Ну, 5 березня я їх вже не бачив себе на районі з вікна. І вирішив почекати ще день, щоб впевнитися, що все тихо. І 6 березня все тихо, нормально. І 7 березня я приймаю спробу втекти зі своєї квартири через балкон. Це було зранку, годин приблизно в 7 ранку. Я вийшов на балкон, знизу ходили сусіди. Я так зрозумів, що нікого немає, тому вони ходять. Я окликнув їх, сказав: люди, допоможіть мені вибратися з квартири, втікти. Мені поставили під вікно драбину, кинули мотузку, за допомогою чого я втік з квартири. Я почав розпитувати людей, може хтось виїжджає, може хтось тікає, щоб просто виїхати на Київ, на Хмельницьк. Чому на Хмельницьк? Тому що я сам родом з Західної України, з Хмельницького. Ну, на жаль, нікого такого не було. А вернутися в квартиру вже не було можливим. Тому я прийняв рішення, що треба просто йти на міст життя. Той, який йде з Ірпеня на Романовку, а там вже на Київ. Я трохи походив по своєму району, попитав людей. Ніхто нікуди не їде. Опитав людей, де окупанти знаходяться, щоб якось їх оминути. Так, то було 7 березня. Я проходив повз металобази, там, де розстрілювали мирних людей. Брали заручники і розстрілювали. Там був БТР. Там я просто бачу, що він там є, що там окупанти. Тому я звернув звідти на желізну дорогу, і по цій дорозі вздовж неї я вже йшов до Бучанського вокзалу. Там я вже натрапив на ще одного мирного, який хотів теж втікти з Бучі, тому що в його дім попала ракета. Все-таки разом це все легше переживається, чим поодинці. Тому ми вже згрупувалися. Друга звали Максим Бондаренко. Він, як я, теж молодий хлопець. Йому було 26 років. І так, ми з ним не дійшли до Бучанського вокзалу, тому що там вже були окупанти. То було десь приблизно годин 10-11, плюс-мінус. Ми з ним вже потім від вокзалу вернулися назад на переїзд на Яблунський. І там побачив розбитий вокзал, блокпост наших воєнних. Бачили сліди їхні, бачили трупи наших воєнних.
Ми також звідти пройшли повз воєнкомату Бучанського. Ну, там ходили мирні, там було тихо, більш-менш. Звідти ми вже вийшли на поле. Там поміж вуличок є дорога, яка водить в поле. А там через поле можна вийти через металевий міст в Ірпінь. Ми вийшли недалеко біля Синергії. Там зустріли мирних, які розказали, що окупанти засіли біля Синергії, в частних будинках. А якщо йти по університетській прямо, то можна вийти. Ми йшли через Ірпінь. Були обстріли, ми бачили трупи, як і мирних, так і військових. Атмосфера була неприємна, однозначно. Коли тебе можуть вбити, це дуже неприємно. Тоді десь було приблизно годин 12, коли ми дійшли до виходу з Ірпеня. Но там вже були воєнні Росії, окупанти. Тому ми прийняли спробу обійти їх через Синергію, через дорогу на Забуччя. Ми так вийшли, ми їх оминали, грубо кажучи. Ми вийшли в ліс, обійшли Ірпінь і вийшли на Стоянку. Ну, місцеві це називають водоканал. Ну, це містечко біля моста житті, моста життя. Вже тоді було приблизно третя година дня, четверта, а комендантська починалася в п'ятій, здається. Тому ми вже почали проситися там до мирних, щоб просто переночувати, щоб на наступний день піти на евакуацію з Ірпеня через міст. Ну, мирні нас не приймали, тому що боялися. Тому ми з Максимом знайшли недобудований дім, в якого були відкриті двері і були вікна. І там ми на фанері переночували під артобстрілами. В ті моменти заснути було дуже важко. І можна було легко по звукам ракет виявити, через скільки вона бахне. На наступний день, 8 березня, 8 годин ранку, ми проснулися, поснідали, що у нас було, і вирушили в сторону моста життя.
Ну, по дорозі нас зустріли окупанти. У них був блокпост, ну щось типу того. Біля дитячого закладу, дитячого садка «Смайлик». Ми їх бачили, але подумали, що якби евакуація, ми можемо пройти вільно. В недобудованих будинках, де проводилася будівля, були мішки білі з-під сміття. Ми його взяли, щоб, ну, як білий прапор, щоб нас просто не розстріляли. Підняли вверх і просто йшли. Окупанти нас замітили, підбігли до нас з автоматами. Сказали: ви хто? Куди йдете? Ну, ми до моста життя йдемо. Ну, ми говорили, звичайно, на російській. Вони сказали, що евакуації ніякої нету, ніхто не договаривався. Попросили нас телефони, ми їх віддали, почали вони шманати їх, наші речі, все повертати. Ну і сказали, що ми, господи, хто, ці наводчики, що ми наводимо на них снаряди. Тому вони нам сказали руки за спину, шапку на очі. Ну, тоді було доволі таки холодно, і сніг ішов. Руки за спину, шапку на очі, і нас повели до їхнього місця розташування. Ну, я не знаю, де конкретно, тому що нічого не бачив. Там нас поставили на коліна обох, задавали, хто ви, звідки, що ви тут робите, куди йдете. Представляли стволи автоматів до нас, ножі, погрожували відрізати вуха, нос, ніс, пальці, щоб говорили. Відповідно, ще й били. Так, добряче. Після того, як вони закінчили нас допитувати, їхній командир сказав: отправляємо їх на базу. Там уже командир решит, що з ними делать. Нас погрузили на БТР і повезли в ліс. Куди саме, я не знаю. Тому що все було закрите. Ну, нічого не бачив. На першій базі, на якій я був, там нас допитували по черзі. Спочатку Максима, а потім мене. Погрожував відрубати руки, ноги, також відрізати вуха, ніс, язик. І ще й било при цьому всьому. І ще говорили, що якщо ви говорити не будете, то ми заставимо вас відрізати один одному ноги пилкою. Це було страшно. Коли ти стоїш на колінах, тобі це все говорять, тобі розбили ніс, лице, з тебе стікають сльози, кров.
Це страшно. Коли нас закінчили допитувати, то нас повезли вже на іншу базу. Ну, наскільки вже я потім зрозумів, база була біля Луб'янки в лісі. Та туди нас привезли десь приблизно годин в 4-5, вже тоді вечоріло. Там також нас допитували по черзі. Спочатку Максима, потім мене. Максима відвели десь метрів так за 50 від мене, щоб я нічого не чув. Десь хвилин приблизно 20-30 допитували. І потім я почув вистріл. А окупант, який за мною дивився, щоб я не втік, коли я лежав на землі, сказав: «Все, твоего дружка пристрелили. Вспоминай все, щоб вижити». Мене повели, поставили на коліна, підняли шапку, щоб я бачив людей. Вони всі були в балаклавах, тому я не можу опізнати когось конкретного. Вони задавали питання, хто ти, звідки, куди йшов. Питали розташування наших військ, яке я не знав взагалі, я їх не бачив навіть. Питали, чим були озброєні. У них взагалі були думки, що я наводчик, якби. Тому питали, де моя зброя? Що взагалі це було дивно. Яка зброя? Коли мене перший раз допитували, зброю не виявили, а тут допитують. Питали, чи я знаю Максима, як давно? Я говорив, що я його не знаю, але вони поставили мене перед фактом те, що він сказав, що ми разом готувалися в Житомирській базі, воєнній, натовській, що ми наводчики спеціалізовані. Ну, це я вже потім зрозумів, що це просто, щоб залякати. От тоді було страшно. Як потім я зрозумів, я стояв ззаді, спереду від ями, в якій лежав типу мертвий Максим. Мене кинули на нього. Я то думав, що він мертвий. На мене націлили ствол автомату і сказали: говори, якщо є щось інтересне. Ну, я взагалі не знав, що сказати. Бо я не знав, просто не знав. А жити що хотілося. Слава Богу, мене тоді не пристрелили, просто витягнули з ями. І далі вже задавали тупі, тупі питання. А Максима в той час просто взяли, тихо вивели з ями і завели вже в іншу яму, в якій ми потім вже сиділи. Ну, як в'язні. Мої питання закінчилися, і мене повели до Максима в яму. <laughs> Я тоді зрадів, що він був живий, що я тут не один. Чого не пристрелили.
І чи нас годували, чи там було нормально. Так, нас годували два рази в день, зранку і ввечері. Годували тим, що вони самі їли. Це був борщ такий, розбавлений водою, рис, каші гречані. Також питали, чи ми воєнні. А Максима там було щось по здоров'ю, я не пам'ятаю що. Ну а я в цей момент додумався збрехати про те, що в мене проблеми з серцем. А в мене в рюкзаку була аптечка, в якій в мене були там таблетки від всього. Ну, по дріб'язку. Тому я збрехав, що в мене проблеми з серцем, тому не воюю. І це мене врятувало. Як ми сиділи в ямі, то було жахливо. Тому що тоді йшов сніг, даху немає, ти просто в ямі 3 на 3 метри, які тобі дозволили розпалити багаття, щоб зігрітися вночі. Ну, звичайно, того багаття не вистачало на всю ніч, і ми з Максимом просто притискалися один до одного, щоб не замерзнути. На ранок нам обіцяли, ну, весь цей час, коли ми сиділи в ямі, з нами був догляд. Один-два воєнних. На ранок нам говорили, що там принесуть просто чаю, або щось поїсти, щоб ми зігрілися. І це нам допомагало. Весь день ми просто сиділи в очікуванні. Нас, коли принесли їжу, нам сказали, що до нас на наступний день прийдуть командири. І якщо є щось цікаве, що можна згадати і розказати, то згадайте і розкажете, коли прийдемо. Но ми весь день просто сиділи в ямі, палили багаття і нічого не робили. 10 березня нас вже на ранок відпустили. Но <laughs> відпустили не на волю, а в розход, як вони сказали. Ми зібралися, ну, у нас що було? У нас просто був одяг, не більше. Все, що у нас було, це ще мій рюкзак і наші документи. Нас з цим всім вивезли в ліс, перед цим зав'язали руки, закрили очі шапками і повезли в багажник якоїсь техніки, не знаю якої. Весь цей час до мене в ребро було приставлено ствол автомату. Ну, напевно, щоб не рипався, щоб нічого не зробив. Як будто мені щось хотілося зробити в цій ситуації. Десь хвилин 20 ми проїхали, плюс-мінус. І нас випустили в лісі. Руки розв'язали, шапки припідняли і сказали: «Бегите вперед, поднимите руки вперед и просто бегите, не оборачивайтесь, обернетесь, пристрелим. Если у вас будут спрашивать наши, кто вас отпустил, то говорите, нас отпустил кинжал».
І ми просто бігли. <laughs> Я, напевно, ніколи не був таким щасливим, що просто наше життя нам просто взяли і повернули. Хоча весь цей час я очікував, що це все закінчиться прямо зараз. Були постійно такі думки. З лісу по сонцю ми вибігли в Луб'янку, в село, на окраїни. Там, підійшовши до першого будинку, який ми побачили, ми дізналися місцевих, що в селі окупанти. Ходять кадировці і збирають чоловіків, перевіряють телефони, документи, шукають воєнних. Ну, у нас нічого не було, ми не знали, куди йти. Хіба що на Бучу, а там вже на Київ, якось знову. Інших ідей не було. Там місцеві нам дали трошки поїсти, попити. Це було класно, тому що нас на ранок не годували зовсім. Ми пробували Луб'янку обійти з різних сторін, щоб вийти на Бучу. Но повсюди проглядались воєнними. Тому ми вже на відчаї прийняли спробу йти через блокпост в центрі села, через який, на щастя, йшов зелений коридор. Там на блокпості ми зустріли воєнних, які нас вивезли звідти, з їхньої бази. Вони здивувалися і сказали: «Вы что, обратно к нам захотели? Вам понравилось? Посидите, подождите 5 минут. Мы закончим с парнями и вами займемся». Вони в той час перевіряли документи хлопців, які були з цього села. Ми сиділи, чекали і бачимо, що через коридор їдуть цивільні машини. І просимо в них, щоб вони нас туди посадили. На щастя, вони зупиняють машини і вони нас садять. І ми з ними їдемо з Луб'янки на Хмельницьк, де вже потім, до речі, кредитні картки, паспорти це вони залишили. На наступний день я в Хмельницьку вже відновив сім-карту, купив новий телефон і зв'язався зі своїми близькими людьми, ну, з родичами, друзями. Я для всіх як будто воскрес з мертвих. Це було щось з чимось.